Днями Сєвєродонецьк став центром боротьби за першість у змаганнях за Кубок України з вільної піраміди серед чоловіків та жінок. У турнірі брали участь двадцять п'ять спортсменів з Луганської, Харківської, Дніпропетровської, Вінницької та Хмельницької областей. Вітали майстрів з відкриттям турніру представники обласної влади.
Я дякую всім учасникам, які приїхали з п'яти куточків нашої України, з п'яти областей, за те, що ви також приїхали підтримати Луганщину і е, показати луганчанам, що більярдний, більярдний спорт – це цікавий вид спорту, е, надати йому е, трошки м, такого іншого вигляду. Це, е, це не тільки розважальні, так скажемо, ігри, але це ще й змагання. І я сподіваюся, що у нас сєвєродончани, лисичани, всі, хто поблизу, приїдуть подивитися на ваші змагання. Бажаю вам задоволення від гри і нехай переможе сильніший.
Подібний турнір в Сєвєродонецьку проходить вперше, і для Луганщини проведення змагань всеукраїнського рівня – питання іміджу, зазначають представники Луганського обласного управління молоді та спорту.
Уровня всеукраинских соревнований мы уже с, со времен боевых действий, активных боевых действий давно не проводили. Вообще родилось это у организаторов идея, мы поддержали как администрация. Вот это имиджевый вопрос для нашей области. Для нас принципиально важно сейчас проводить и всеукраинские соревнования, чтобы на всю Украину мы гремели, как в прошлом, как и когда-то давно, до войны, да, как спортивная область. Мы начинаем всеукраинские соревнования. Надеюсь, эта традиция и подхватится и другими видами спорта. Тем более мы возрождаемся и строим уже какие-то площадки в области, и условия уже у нас появляются более-менее нормальные. Стараемся делать, чтобы у нас проходили уровневые соревнования.
Організатори зазначають, що були певні труднощі з участю гравців, не всі змогли приїхати. Та навіть попри це хід змагань передбачити було неможливо.
Уровень довольно-таки очень, ну, довольно-таки мощный. Почему? Потому что участвуют и мастера спорта, и кандидаты в мастера спорта, и даже чемпионка мира у нас участвует, и чемпионы Украины участвуют. У нас Маша Подовкина представляет э, Кривой Рог, она чемпионка мира две тысячи пятнадцатого года. То есть уровень подготовки большой, сильный. Есть лидеры, которые, ну, это мастера спорта, это победители чемпионатов национальных и международных, э, которые, ну, как бы являются явными фаворитами. Но игра непредсказуема, могут быть э, любые результаты.
Марія займається більярдом вже одинадцять років. Свій титул отримала минулого року в Томську. Каже, хоч загалом команда України не змогла показати себе, вона обійшла усіх своїх суперниць та здобула титул чемпіонки вперше для жінок.
У нас была самая сильная сборная за всю, наверное, историю. И так сложилось, что наши спортсмены не смогли на этом соревновании показать свой действительно хороший уровень. И э, в Томске была олимпийская система, то есть это сразу идет на вылет. Э, Со счетом пять два я выиграла у всех девушек, которые у меня были по сетке со мной. Так как я отдыхала д- три месяца, было лето, и надо набирать форму. Вот решила поехать сюда.
Літній відпочинок на бали спортсменки не вплинув. За результатами трьох днів ігор вона стала першою серед жінок. Серед чоловіків з набраними тридцятьма балами першим став сєвєродончанин Ігор Ковальов.